Вітаю вас на своєму каналі. Рада, що завітали. Подивіться, я знайшла, що в мене є шишки. <laughs> Я вже чисто забула за них, що вони в мене є. Колись я їх збирала, робила композиції зимові, в мене є на каналі, як я прикрашала. І вирішила закинути їх сюди замість кори. І подивіться, досить таки непоганий результат. Мені здається, що класно виглядає. Правда, треба набагато більше їх позбирати, але прикольно. Мені подобається. А то вони лежать і пропадають. Дивіться, як класно виглядають. А ось тут ось такі з ялиночки. Дуже їх мало в мене, треба теж позбирати. І теж буде класно. Прикольно. Все в мене тут росте, нічого не пропадає. Трояндочка ця більше напустила листочків, розпушилась. От. Ось такий вигляд має. Там взагалі вже, як ви бачили, флокс відцвів. Десь-не десь ще може буде появлятися якась квіточка, а тут ще тільки розпочинає своє квітування. І чому така різниця? Тому що я цей кущ була обрізала. І він набагато мені пізніше цвіте.
От, і ще хочу показати, дивіться, в мене знов покупочки, знов красунчики в мій сад. Як то кажуть, маленькими кроками я створюю затишок на своєму подвір'ї. Придбала я сьогодні ось таку класну хосту, дуже гарна, вона вже, як бачите, відцвіла. Така хоста, кажу зразу, коштує нас сто сімдесят гривень, по-моєму. Чи сто шістдесят, чи сто сімдесят, не пам'ятаю. От, досить таки гарна велика, це з таких великих гарних хост, листя таке грубе і гарна така обкантовочка. М, така жовтувата, ну дуже класна, мені так сподобалось. Гарна така. От, придбала я ще таку маленьку гарну туєчку. З шариком її буду формувати. Це в бабці на базарі продавала. От, дивіться, яка досить таки непогана. Е, ціна такої бабці була сімдесят гривень. От, гарна така. Теж буду її стригти. Я вже її маю таку одну від бабці, вона досить така гарна вже зробилася шариком. І ця теж, думаю, буде. От. Купила я ще ось таку тую. Невисока вона, але мені сюди ближче до глиб подвір'я, то мені така підійде. Це туя колоновидна. Точної назви не знаю, може це колумна, а може ні. Не знаю, не буду казати, бо точно не знаю. От, вирішила ще таку взяти. От, така туя в нас в садовому центрі коштує сто гривень, сто чи сто десять, там є різні ціни. Ну, приблизно десь таку ціну. І ще одна покупочка в бабці. Це ось така лаванда. Вже один раз я купляла лаванду, в мене вона не прижилась минулого року. Пропала, не знаю, в чому була причина, я її посадила, постригла. Ніби мені здавалося, що вона пускала молоді гілочки, а потім раз і вся всохлась. Не знаю чому. Такий гарний великий кущ. Я собі вибрала, там було пару в неї, але я вибрала <laughs> собі побільше, думаю, щоб вже, як то кажуть, нормальний такий купити. От. Навіть є де-не-де ще квіточка на ній. Ну, вона вже відцвіла, казала бабця, тому ось таке. Е, коштує він в неї теж, по-моєму, якось ця туєчка маленька, десь сімдесят гривень, шістдесят чи сімдесят гривень за ось такий добрячий, мені здається, великий гарний кущ лаванди.
От. Цікаво мені, які у вас покупочки на базарі продають, які у вас ціни. Ну, звичайно, в садових центрах це набагато дорожче, а ось таких простих людей, <laughs> бабульок, як я кажу, то набагато дешевше. І, до речі, класні рослини можна придбати. Напишіть мені, скільки у вас ціни на базарі. От, завжди мені цікаво, чи теж в таку ціну можна придбати такий класний товар. От, буду думати, де. Ну, як буду, я вже знаю приблизно де, але комбінувати, щоб воно класно виглядало, то треба ще подумати. От, і ще в мене одне покажу вам. У мене сталася така неприємна ситуація, напала на мене, на мій самшит вогнівка. Думала, що мене мене, минулого року в мене теж було. Я його постригла, один кущик, він відновився, а цей раз я побачила, що це там взагалі тих гусениць море. Тому зараз вам покажу. І от, бачите, така зараза їсть мені самшит. І там вона, бачу, не одна. І це добре, що я ще побачила, тому що взагалі би був голий вже став. Це така зараза, що за один мах і може з'їсти весь кущ. І шкода мені, тому що в мене тих самшитів дуже багато є по подвір'ю, і тому, якщо вона вже появилась, то значить треба вже срочно все обробляти. Маю актару, і тому сьогодні буду цим займатися. От, тут гарно все в мене тримається, досить акуратно, аж любо глянути. Правда, Васька? Васька? Васька! Красунчик ти мій, правда? І тобі любо тепленько лежати на сонечку, нагріється вона, кора, і він собі кайфує. От таке в мене було сьогодні відео. Поділилася з вами своїми покупочками. Цікаво, які у вас продаються, які ціни. Чим ви так поділіться, обробляєте самшит вогнівку, щоб її якнайскорше позбутися, тому що я не знаю, чи актара, здається, від того, але чи вона добре вплине і пропаде повністю. Подивимось, будемо надіятися, що все буде добре. От. Тому рада вас прочитати в коментарях. Кому цікаво було відео, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте. От, завжди всім рада. Всім гарного дня, мирного, спокійного, теплого, сонячного. Насолоджуємося ще останнім місяцем літа, тому що дуже скоро воно проходить. Тому дякую всім за увагу і всім па-па.